Вітаю, з вами компанія Grand Car. І так, ви праві, це зовсім незвичайне відео. По-перше, воно красиве завдяки моїм помічницям. По-друге, воно святкове. І найголовніше, воно розповість вам, чому купувати авто зі США на новорічні свята – це максимально вигідно. Кожного року ми постійно говоримо нашим клієнтам, що новорічні свята – це реальна можливість купити авто зі США ще вигідніше, ніж зазвичай. Як це можливо? Все просто. Перший сюрприз, який готують нам аукціони, це їхні річні плани. Задача кожного аукціону – продати якнайбільше автомобілів, щоб не платити за них річний податок у січні кожного нового року. Це перший вигідний момент, який збереже ваші гроші. Наш наступний сюрприз – це наче й невеликий секрет, але про це не варто забувати. В зв'язку з тим, що кількість бажаючих брати участь на аукціонах зменшується, адже вже всі починають відпочивати та святкувати, це наш з вами шанс купити автомобіль вашої мрії і, звичайно, зробити це вигідніше. І зараз ми поговоримо про останній сюрприз, який допоможе нам зберегти ваші гроші. Це самі продавці, тобто люди, які виставляють автомобілі на продаж на аукціоні, страхові компанії і тому подібне. Адже як тільки продавець виставляє автомобіль на аукціон, він встановлює резерв, ціну, за яку він готовий продати автомобіль на аукціоні. Тому навіть в звичайний час, ставлячи виграшну ставку на аукціоні, ви не завжди отримуєте автомобіль, адже продавець може не погоджуватись віддати вам авто за вашу суму. Але в новорічні свята все змінюється. Страховій невигідно тримати авто на аукціоні довго. Тож продавці будуть погоджуватись продати автомобілі за нижчу ціну, що для нас означає ще одну вигоду. І зараз давайте подивимось декілька варіантів автомобілів, які ми купляли в минулому році нашим клієнтам ось в цей новорічний період. І почнемо ми з Audi A чотири Premium дві тисячі десятого року. Щоб ви собі розуміли, ми виграли її на аукціоні за дев'ятсот сімдесят п'ять доларів. А ось за статистикою продажів на сайті Автостат, середня вартість з аукціону на такий автомобіль дві тисячі сто шістнадцять доларів. І наступний на черзі клієнт, який купив собі в минулому році в новорічний період Volkswagen Eos в комплектації Комфорт дві тисячі одинадцятого року випуску. Ми виграли його на аукціоні за тисячу п'ятсот двадцять п'ять доларів, а ось за статистикою сайту Автостат середня вартість на такий автомобіль тисяча сімсот доларів. Але в нашому випадку потрібно звернути увагу на рік та пробіг. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску з пробігом всього двадцять тисяч миль, тобто тридцять дві тисячі кілометрів. І далі у нас справжній звір, який також був куплений на новорічні свята в минулому році. Це Audi S Q п'ять в комплектації Prestige дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Виграли ми даний автомобіль на аукціоні за десять тисяч триста доларів. А ось якщо дивитись статистику продажів на сайті Автостат, то середня вартість даного автомобіля дванадцять тисяч сто двадцять один долар. Але фішка в тому, що це цілий автомобіль і ремонту він не потребує. І завершує ось цю новорічну добірку автомобілів Porsche Macan сімнадцятого року випуску, який ми придбали на аукціоні за чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять доларів. А якщо дивитись статистику продажів на сайті Автостат, то середня вартість на даний автомобіль двадцять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири долара. Це були автомобілі клієнтів, які вже отримали свою вигоду, купивши автомобіль зі США на новорічні свята. І ще один варіант ми зараз з вами розглянемо наживо. І зараз ми покажемо вам один з наших новорічних автомобілів. Це Infiniti джі двадцять п'ять з двигуном два і п'ять літра на повному приводі. Купили ми її на аукціоні в новорічні свята за тисячу дев'ятсот доларів. А от в Україні під ключ вона обійшлась в дев'ять тисяч доларів. І щоб ви собі розуміли, в автомобілі дванадцятого року випуску прекрасний чорний шкіряний салон, шкіряне мультикермо, екран мультимедіа, електропривід сидінь, клімат, контроль, підігрів сидінь, а також є люк. Дівчата, я бачу, ви вже дивитесь на посилання в шапці профілю, перейшовши за яким менеджери компанії Grand Car з радістю підберуть вам шикарний автомобіль зі США. Тож швидше переходьте і отримуйте безкоштовний підбір автомобіля. Бажаю нам усім мирного року, і я впевнений, що все зміниться на краще. Незмінним залишаться тільки ваші вподобайки, коментарі та підписки на канал. З вами була компанія Grand Car. До зустрічі в нових відео.